У Чернігові вже які вихідні поспіль спостерігаються сильні пориви вітру та зливи. Через що у суботу та неділю ламалися дерева, які падали на машини або ж на проїжджі частини, перешкоджаючи руху автомобілів. Наслідки негоди і досі допомагають ліквідовувати рятувальники.
Протягом минулої доби рятувальники Головного управління Де Ес Ен Ес України у Чернігівській області чотири рази залучались для проведення робіт із прибирання повалених дерев з прибудинкових територій, проїзних частин доріг та припаркованого автомобіля у Чернігівському районі та у місті Чернігів.
Синоптики кажуть, негода трапилась через циклон, який прийшов до нас з Молдови. Сьогодні він покинув територію Чернігівщини та перемістився до інших областей. Найближчими днями у Чернігові очікуються незначні опади.
Завтра днем умеренные в связи с прохождением атмосферного фронта. Никаких штормовых предупреждений ни на сегодня, ни на последующие дни не будет. Единственное из опасных явлений: в последующие два дня могут быть туманы в ночные и утренние часы.
Під час негоди надзвичайники закликають триматися якомога далі від ліній електропередач, рекламних щитів та великих дерев, а також не паркувати поруч з ними свої машини.